Друзі, привіт! Мене звати Гнат Забродський. Я разом з Максимом Нефьодовим і Дар'єю Куценко є співзасновником організації «Технології прогресу», а також є юрист і менеджер у сфері культури, відновлення та безбар'єрного розвитку. Де шукати інформацію про відбудову? Як дізнатись, що саме зараз відбудовують у вашій громаді? І найголовніше, чи справді це відбувається? Якщо ви журналіст або просто небайдужа людина, яка хоче розібратись, для цього є кілька джерел. В Україні є декілька цифрових платформ, які дозволяють у зручний спосіб зрозуміти, що саме відновлюють або вже відновили у вашому місті. Одразу необхідно згадати про DREAM – цифрова державна система для підзвітного управління відновленням, яка створює єдиний цифровий шлях та єдине вікно для всіх проєктів відбудови та модернізації, ініційованих громадами України. Ви можете подивитись, що саме будують, в якому населеному пункті, за які гроші, чи на якому етапі фактична реалізація робіт. Для тих, хто не просто хоче подивитись, а й реально долучитись до моніторингу відбудови і справді вплинути на кінцевий результат, є наш Big Recovery Portal, або ж українською портал великого відновлення. Big Recovery Portal зі своєї сторони забезпечує механізм і платформу для моніторингу того, що дає DREAM, а також громадські активісти, що доповнюють її інформацію, якою володіють на місцях. Завдяки вдалим ай ті-рішенням Big Recovery Portal генерує великий об'єм інформації, що стосується відновлення, відновлення лікарень, шкіл, залучення міжнародної фінансової підтримки, актуальна інформація щодо проведених закупівель, ризик-менеджмент кожного об'єкту відновлення тощо. У нас на порталі вже понад десять тисяч об'єктів, і кожен – це потенційна тема для сюжету чи статті. Для нас важливо, аби ця інформація була доступною для всіх. Ви можете знайти будь-який об'єкт на мапі, наприклад, школу, яку обіцяла збудувати у вашій області, подивитися бюджет, етапи реалізації, підрядників, а далі їхати на місце, фотографувати, питати мешканців і збирати історію. Усе відкрито, і ви можете побачити не тільки, що будують, а й що не працює. Наприклад, коли фінансування виділили, але робіт немає. Або обіцяли зробити інклюзивний простір, а насправді нічого для безбар'єрності не зроблено. Портал простий і зручний у використанні. А якщо захочете розібратись глибше, на Дія освіта є окремий безкоштовний курс про те, як працює brp і як користуватись усіма його можливостями.